Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, сьогодні у нас на черзі слідуючий ролик, будемо полоти фрезами баштан. Я вам пропоную свою концепцію, ви вам самим тоді робити надалі висновки. А я вам хочу сказати, що там у мене є ролик апгрейд фрези. У когось вона йде зразу спочатку з заводу, а у мене вона йшла три фрези підряд з одної сторони, три фрези підряд з другої сторони. Там в мене є ролик апгрейд фрези. Я зробив її, розділив, поставив вставочку, і вона у мене в даному випадку виходить шістдесят два сантиметра. Робоча зона обробки. Обробляти будемо кавун, друзі. Нічого там такого нема. Тут у нас буде тормоз, ніяких опорних колес не буде. От. І ви побачите, як він прекрасно справиться з цією роботою. Це помічник, друзі. Якщо у вас маленький город, ну, будемо так казати, до двадцяти п'яти соток. Це самий найкращий помічник. От щось у мене до нього душа лежить дуже сильно, як для, для техніки, яка допомагає прополоти міжряддя, довести міжряддя до хорошого стану. Ну, друзі, на город. Друзі, ну ось так виглядає мій маленький баштан. Ну, міжряддя у мене один метр, друзі. Ось дивіться, зараз ми будемо полоти. І ви бачите, ось дивіться, ось портулак вже процюпується. Ну, лобода є і інші сорняки. Значить, зараз ми їх виполимо. Дивіться уважно. Ось бачите, де-не-де він є, уже величенький, а де-не-де тільки проклюнувся. А де-не-де ще й взагалі нема. І там, де поливав, дивіться, бачите, портулак, а нема насіння. Ну нічого. Який є, такий є. Цей рік не дуже. Ось вам весь вигляд мого баштану. Зараз ми його виполимо.
Ну, а так, друзі, виглядає город після прополки. Фрезерування, будемо так казати. Ось дивіться, як він гарно його вирубує. Ну, ви самі бачили глибину і самі знаєте, що після такої нахлобучки, я думаю, чи навряд буде бур'ян. Ну от, в принципі, ви і побачили роботу чотирьох фрез на цьому мотоблоці. Друзі, ну ви бачили своїми очами на екрані, як це чудо маленьке, легко, ну я не знаю, там може, може три сотки, може чотири сотки. Ну, це було дуже швидко, друзі, дуже швидко. Він пробігав, пробігав, діло своє зробив і баштан чистий. А ми, друзі, підписуємося, як завжди. Чекаємо слідуючого ролика. Жміть на колокольчик обов'язково. Лайкуйте, вподобайки ставте. Я завжди з вами.